Kia e-Niro, дві тисячі двадцятий рік, батарейка шістдесят чотири кіловати, запас ходу в п'ятсот кілометрів. Ма-, автомобіль дві тисячі двадцятого року в максимальній комплектації. Є парктроніки передні, задні, сімнадцять легкосплавні диски, датчики тиску шин, лед оптика, лед денні ходові вогні, безключовий доступ, датчики сліпих зон, преміальна акустика джей бі ел, пам'ять сидінь, шкіряний салон. Крім підігрівів, у нас є ще, е, обдуви, підігрів керма, адаптивний круїз-контроль, клімат-контроль, е, Android Auto, Apple CarPlay, електроручник, е, автохолд, салонне дзеркало з автозатемненням, заводське тонування та багато іншого. Суперовий стан. Машинка до нас приїхала з Європи, не Норвегія. Дивіться, який стан автомобіля. Зарядочка, подовжувачі, все-все-все є. Розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік.